Летять лелеки, відлітають, в чужих краях тепло шукають, безхатьки в вирій не летять, вони в колекторі сидять. Ті, що в квартирах проживають, в село у хлів переїжджають, бо їм прогноз Віталька дав, керманич наш на всіх поклав. Сьогодні він якісь ракети в партнерів шафи дістає, неначе Путіну білети на полювання продає. Напевно, хоче він дивитись, як все палає і горить. Митець, він має завжди вчитись. Ну, а життя це просто мить. Навіщо нам складні системи? Вода гаряча, світло, газ. Коли жили аборигени, був не потрібен унітаз. Вожді за вітром вибігали, хто у посадку, хто в кущі. На те ніколи не зважали, чи сніг упав, чи йдуть дощі.